Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні цілих п'ятнадцять хвилин ми присвятимо тому, щоб поговорити про стосунки на відстані. І почнемо ми з поганих новин. Всі ми знаємо, яка зараз у нас ситуація в країні, і через цю ситуацію дуже багато сімейних пар розлучилися, тому що хтось пішов на фронт із зброєю в руках, хтось лишився вдома, хтось просто виїхав у безпечний регіон. Буває навіть таке, що подружжя військових служить просто в різних підрозділах і через це не може бачитись. Але зрештою, яка, якою б не була причина розлуки, коханим все-таки доводиться миритись із відстанню і підтримувати вогник у своїх стосунків через е, кілометри. Напишіть, будь ласка, у чаті, з якими словами у вас асоціюється, в принципі, слово «стосунки». Повага, любов, любов. Так, ну, в принципі, тут у всіх позитивні такі слова, я рада. В принципі, я вірю в те, що люди покликані бути з кимось, і природою в нас закладена потреба розділяти своє життя з людьми, яких любимо ми і які люблять нас. І це основне послання цієї книжки, яка називається «Для стосунків потрібні двоє». Ми потребуємо завжди бути з кимось. Хтось із нас одружиться, хтось із нас будуватиме стосунки без реєстрації шлюбу, у когось будуть в сім'ї діти, хтось захоче жити без дітей. Але ця книжка, вона для нас усіх. І навіть якщо там хтось матиме, наприклад, стосунки з людьми протилежної статі, хтось з людьми своєї статі, тобто в кожній із цих ситуацій буде дуже багато спільного і дуже багато відмінного. Тому що, в принципі, основа стосунків – це рішення бути разом, попри всі труднощі, які виникатимуть на цьому шляху. А виникатимуть вони завжди, і тому основним маркером стосунків є вибір бути разом, і кожна людина за свій вибір несе відповідальність. І е, у цій книжці щось буде про вас, щось буде зовсім не про вас, і це нормально, тому що ми не все беремо собі, ми беремо собі лише те, що буде відгукуватися в наших е, стосунках, а інше ми залишаємо тим, хто має інші стосунки. І тут немає якихось рецептів, тому що, в принципі, рецептів не існує, немає відповідей на всі запитання, але є спроба побачити нас у взаємодії один, один із одним. І також напишіть у чаті плюсики, хто читав цю книжку або хоча б чув про неї, і мінусики, хто не читав і не чув її. Так, мінусики, плюсики, так, ну більше е, мінусиків. Так, я би дуже хотіла сказати на початку своєї доповіді, що єдиного правильного рецепту побудови стосунків на відстані не існує, немає єдиного правильного їх формату, але є дуже багато речей, в якому, в яких ми схожі. І ця книжка саме про цю нашу схожість, тому я дуже раджу усім е, її прочитати. Е, почнемо з того, що е, Треба завжди зважати на обставини, які переживає людина до і після війни. Тобто навіть якщо в людини були стосунки якісь до війни, вони є важливими. Тому що коли ми зустрічаємо один одного, у нас є певне підлаштування одне до одного. І ми намагаємося створити свій власний контекст нашого спільного майбутнього і обговорюємо якісь спільні речі. Наприклад, скільки ми хочемо мати дітей. І навіть якщо ми говоримо це жартома, ми розуміємо, що якщо в нас не співпадають якісь речі, можливо, ми й не будемо далі з цією людиною. І війну ж неможливо було передбачити, неможливо було запитати в людини, там, от, як ти будеш себе вести, якщо там, наприклад, війна, тому що, в принципі, в це ніхто не вірив. Ти там підеш на фронт чи ти залишишся вдома. І дуже багато жінок, дівчат, вони жаліються на те, що вони втрачають повагу до власних чоловіків, до власних хлопців, через те, що ті ховаються, через те, що вони бояться, а жінки бачили своїх чоловіків інакшими. І ця повага дуже важлива для багатьох жінок. Інші жінки кажуть навпаки, що там я не хочу там ховати свого чоловіка, хай він сидить вдома, хай він буде тільки мій, а інші хай йдуть воюють. І ця різниця, вона дуже суттєво впливає на стосунки, тому що стосунки – це не тільки про любов, стосунки – це про повагу, про прив'язаність, про ставлення до грошей, до дітей, до багатьох інших речей. І якщо через війну, через таку складну ситуацію вони перестали співпадати, це може бути приводом для того, щоб просто не бути разом. І це не говорить про те, що там хтось іде на війну, хтось не йде на війну, хтось кращий, хтось гірший. Просто стосунки – це те, що виникає на фоні певних подій. І якщо на тлі оцих подій виникає якесь нове почуття, яке мені неприємне, яке мені незрозуміле, звичайно, я хочу такі стосунки завершити, і це нормально. І ми маємо пройти оцей новий етап звірки, познайомитися заново один із одним, перебрати всі наші важливі опції для того, щоб їх звірити. І може так статися, що коли ми їх звірили, вони не співпадають. І єдиний вихід в цьому – просто не бути разом, просто не мучитись, тому що без оцих основ ми не можемо йти далі, ми не можемо далі розвиватися як пара. Але якщо е, все співпадає, якщо ми бачимо, що в таку складну ситуацію ця людина, вона вписується в мою свідомість, е, в мої принципи, в мою мораль, в моє життя, тоді такі стосунки можливі, і їх треба розвивати, і їх треба утримувати. А чи знаєте ви людей, які е, зберегли стосунки на відстані, або е, навпаки вони розлучилися через, саме через відстань? Так, плюс. Ну, я думаю, у багатьох є знайомі, які розлучилися через війну саме через відстань, тому що дуже багато людей повиїжджало.
Е, психологи, е, вони відзначають, що якщо люди не бачаться, або коли вони бачаться дуже рідко, стосунки підтримувати набагато складніше, тому що, і це правда, що у кожної людини з'являються нові друзі, нові комунікації, з'являються нові форми для того, щоб виявляти власні почуття до когось. Тобто у кожного окремо твориться нова власна історія. І потім, якщо ми захочемо бути разом, треба знову цю історію звіряти. І ми знову зустрічаємося як дві нові людини, яким треба знову знайомитись, треба знову пізнавати один одного, тому що навіть звички людини можуть змінитися за цей час. І тому е, тоді втрачається наш спільний простір. І підтримувати такі стосунки реально складно. І дуже великий біль для нашої країни, для нашого народу, для нашої молоді в цілому в тому, що це відбувається зараз з нами. І тоді люди просто ці стосунки втрачають, горюють, але варто пам'ятати, що такими, як були, ці стосунки ніколи не будуть. І відновлювати їх треба тільки тоді, коли ми зустріли нову людину. Коли ми спілкуємося з людьми, з будь-якими людьми, ми витрачаємо енергію і у людей енергію беремо. Тобто інтуїтивно, природньо ми обираємо собі коло людей, які нам більш близькі, зокрема ментально. І навіть е, за часів, коли ще не було війни, підтримувати стосунки, спілкуватися з великим колом людей було дуже складно, тому що на це треба було розсіювати всю свою енергію. А зараз в такі стресові часи ресурсу не, не хватає просто на те, щоб утримувати себе в нормальному стані, тому дуже важко тримати ще багато речей в голові. І тому тут кожен обирає для себе, але варто все-таки зберігати свій емоційний ресурс. Про скандали на відстані. Напишіть, будь ласка, у чаті, ви коли-небудь е, скандалили, ну, от, е, сварилися з кимось на відстані, там по телефону, можливо, в месенджері, але на відстані. Так, так. Ну, я думаю, з прогресом технологій зараз дуже багато стосунків так і виясняють. Е, тут прикол в тому, що коли ти пишеш в месенджері, наприклад, ти пишеш словами повідомлення, яке ти е, візуально бачиш. І, можливо, от, можливо, ти будеш там менше використовувати ненормативної лексики, будеш якось там слідкувати за власними словами, будеш якось більш точно е, формулювати якісь висловлювання, і іноді, не у всіх випадках, це дає можливість просто перечитати те, що ти написав, в іншому стані. Але коли ми кажемо про любов, ми щось втрачаємо важливе. І дуже багато розлучень люблячих людей через те, що вони не знають, що сказати одне одному. Тому що їм все здається таким недоречним і неважливим, але важливим є все. І навіть якщо ви просто розповідаєте про те, як ви там сьогодні вийшли на двір, а там був такий красивий сніг, це може бути доречним і важливим, це може підтримати певну хвилину людину, яка думає про щось погане, і вона почує про цей прекрасний сніг і переключиться на щось хороше. І тому писати добре і писати варто. Є таке цікаве спостереження, ми зустрічалися з друзями, і вони знайшли листи своєї родини під час Другої світової війни.
І там дуже мало було про війну. Тобто люди в такий складний час вони писали про звичайні побутові речі, про те, як вони там садили огород, про те, що вони на тому огороді садили, з ким вони посварилися, куди вони ходили, які плітки ходили по селу. Тобто вони молотили все підряд. Взагалі про щось земне і побутове. І вони рятували себе такими простими переповідками звичайних побутових справ. І мені здається, нормально, тому що це можна використовувати як такий ресурс і не вважати, що я, якщо я пишу, то я маю написати щось тільки дуже важливе. Тому варто писати про звичайне, земне і побутове. І це іноді реально рятує. Виклик війни міг принести розчарування у людині в її вчинках, рішеннях чи словах. Коли є таке розчарування, чи можливе відновлення стосунків. Тут варто пам'ятати, що розчарування – це не безповоротно. Це безповоротно тільки тоді, коли ми це не обговорюємо, коли ми про це мовчимо і коли ми не занурюємося в почуття іншої людини. І тут одна із проблем – це самотність і неможливість ділитися своїми переживаннями. Тобто через війну в нас банально немає спільного часу для того, щоб ми говорили саме на такі звичайні, прості побутові речі. І коли ми говоримо, ми все одно визначаємо. Тобто в родині, наприклад, ми трохи пліткуємо, ми там обговорюємо, сміємося з наших якихось кумедних родичів, якихось спільних знайомих. І так ми звіряємо своє ставлення до певних речей навіть в сім'ї. І це нормально пліткувати в родині і просто про щось говорити. Але, на жаль, з війною цього стало менше, і через те, що ми не говорили, ми не зрозуміли, чого так сталося, і, можливо, це було миттєве якесь почуття, людина не змогла з ним впоратися, і, можливо, вона про це шкодує. І якщо це проговорити, що я дійсно переживаю, я дійсно відчуваю провину чи сором там, за те, що так сталося, за те, що я так вчинив, або там, наприклад, що мені, наприклад, не соромно за те, що я так вчинив, але, в принципі, я це усвідомлюю, то тоді ці стосунки можливі. І все-таки тут варто визнати, що нам іноді не вистачає цього розумного доброго каяття, коли ми просимо пробачення, коли ми реально визнаємо неправильні речі, і ми самі знаємо, що ми робимо їх неправильно. І в цьому немає нічого поганого, але наша природа така, що ми стоїмо на своїх принципах і доводимо навіть те, в чому самі вже ну, починаємо сумніватися. Що ж можна зробити для того, щоб почуватися комфортно? Є декілька порад. Перша порада – це намагайтеся жити повноцінним життям там, де ви є зараз. Наповнюйте свій день корисними справами, турботою про себе, спілкуванням з новими людьми, з цікавими вам людьми, новими враженнями.
Приємні моменти минулого і мрійте про щасливе майбутнє. Будьте відкритішими у своїх проханнях, тому що раніше партнер був фізично поруч з вами, і, можливо, він сам міг побачити, що там ви, наприклад, сумні, і приділити вам увагу для того, щоб це виправити. Але тепер необхідно самостійно повідомляти про свої почуття, тому що фізично з вами партнера цього, ну, немає, і він е, про ваш там сум, про вашу радість дізнатися по-іншому ніяк не може. І остання найважливіша порада – це не ставте стосунки на паузу. Ніколи не треба очікувати того, що все налагодиться, коли ми знову зустрінемось, коли ми все, коли ми там побачимось, ми все обов'язково обговоримо. Треба намагатись кожного дня робити щось для того, щоб покращити свої стосунки вже зараз. Звичайно, у стосунках можуть з'явитися труднощі, але в цьому є й позитивний момент, тому що відстань, вона може підсвітити важливість ваших відносин, вона може допомогти пізнати один одного краще, надати можливість розвитку в парі з коханою людиною. І війна може відкрити якісь інші грані, які можуть виявитися і позитивними, і негативними для стосунків. І це виклик незалежно від того, де перебувають люди. І не можна сказати, що є там якась особлива формула для стосунків саме під час війни. Тому я не змушую нікого погоджуватись з усім, що було сказано в моїй доповіді. Просто пам'ятайте про те, що ваші стосунки – це ваша відповідальність, ваш вибір і ваше життя. На цьому слайді ви можете бачити мої особисті контакти і книжки, які б я також рекомендувала до прочитання. Це ця перша книжка, яка була на початку, для стосунків потрібні двоє, емоційні гойдалки під час війни. Це книжка цього ж автора, але там більше про, е, саме про емоційний стан людей під час війни. Також дуже відома книжка, ну, я думаю, багато її бачили, залишиш, залиш, залишся, якщо кохаєш. І ще є книжка цього ж автора «Покинь, якщо кохаєш», але ми сьогодні завершимо на позитивній ноті, тому ми залишимося, якщо кохаємо. І «Жінки кохають до нестями», також дуже гарна книжка. Е, от. На цьому в мене все. Якщо в когось є якісь заперечення, пропозиції, питання, ви можете задати їх особисто мені е, в Instagram, в Telegram або написати їх у чаті. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу.